Можна.
Кажи.
Можна. Лакі, можна.
Якщо ваша собака підбирає, ви повинні кожну прогулянку брати з собою провокаційну їжу свою, розкидувати і робити собаці зауваження. Візьміть три-чотири види їжі – це хліб, сир, ковбаса, м'ясо, і починайте розкидувати з найменшого збудника. Це хліб, великі куски, щоб собака не вспіла з'їсти. Розкидали хліб, поругали собаку, вона не бере. Результат має бути такий: повідочок провисший, не натягнутий, собака вообще не підходить до хліба або підходить, нюхає і йде собі далі сама. Після такого результату не можна собаку хвалити за те, що вона не підібрала. Чому? Тому що вона ще звичкою, да, не укріпла, вона ще все одно трошки хоче і їй треба більше часу. Тому ви, по суті, похвалите за те, що вона все-таки ще не залишає цю ідею. Після найменшого подразника хлібу йдете, розкидуєте сир, ковбасу, м'ясо. І так три, п'ять, сім днів. Повірте, за цей час собака не буде вже підбирати великі куски. І після цього саме час перейти до маленьких кусочків. Розкидуйте всі ці кусочки в місцях скупчення їжі. Це люки, це лавочки, це мусорки. Ну і після того, як ваша собака вже не підбирає вашу їжу, яку ви незамітно, а потім і замітно розкидували, можна переходити вже до справжньої їжі, яка валяється на землі. Туди спеціально ходите і там спеціально робите їй зауваження. Результат буде десь через місяць, собака взагалі без заборони нагадувань не буде підбирати.